Там така історія, що буквально Санта-Барбара відпочиває. В 12:15 опівночі на виїзд з України по смузі руху, яка називається «Зелений коридор» на українсько-угорському кордоні, приїхала мадам на автомобілі BMW третьої серії з чеськими номерами. Ця авантюристка була нібито громадянкою Чехії, їй 29 років. Звуть її Альона Яценко. Увага! Прикордонники оглянули автомобіль, точніше митники оглянули автомобіль і виявили, що там в салоні авто є стара картина 1906 року без жодних документів, тобто раритету. От ви її бачите на екрані, на ній зображена жінка із складеними руками і поглядом, спрямованим вгору. Чия це картина, чи має вона якусь серйозну художню цінність, чи не має, невідомо. Автор теж невідомий. Авто тоді вирішили оглянути більш ретельно. І цей огляд дав такі результати. Яким же було, уявіть собі, подивування прикордонників, коли в багажнику на місці запаски, піднявши подвійне дно, вони виявили спеціально виготовлений тайник, де знаходився мужчина, громадянин 30 років, українець Олександр Маркуш, як потім побачили по документах. На нього вдягли наручники, подивіться, він був голий. БМВшку заблокували. Потім протягом 4 годин ця Альона влаштовувала істерики на пункті пропуску. Спочатку вона вдавала себе вагітну, бідну нещасну, потім вона билася головою об стінку, потім нападала на митників із прикордонників. Четвертій ранку, під час того, як цей автомобіль намагалися вилучити поліцейські, Альона влаштувала фінт ушами. Вона, значить, лягла під колеса, перешкоджаючи руху автівки. Поліцейський вийшов з авто для того, аби якось її відігнати. І в цей момент вона як прудка рись, він вийшов з машини, а вона як прудка рись стала з-під колес, заскочила в авто і дала по газам. Прикордонники навіть на виїзді з КПП, вона так швидко, прямо Шумахер, фільм «Таксі». Дала, вони підняли таку спеціальну, як це, заградку з шипами для того. Заградку цю вона проскочила, вона збила шлагбаум і заїхала на територію України на шаленій швидкості.
Шлагбаум такий.
Словом, коротше, і старовинна картина, і ухилянт в наручниках залишилися на пункті пропуску, а Альона на БМВ, її так і не вдалося упіймати нічними вулицями берега. Так багато, вибачте, запитань і так мало відповідей. Думаю, Netflix має на основі цього зняти просто